Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на прогулянку і хочу показати вам, де живе вітер. Дивіться. Бачите, як з'являється вітер? Як ми можемо це помітити? Починають шуміти листочки, так? І вони хитаються, гілочки дерев. Бачите? Ось так ми можемо помітити, що з'являється вітер. Вітер зараз не дуже сильний. Бачите? Гілочки хитаються не сильно. Дивіться. Дивіться ще, бачите, коли вітер піднімається, гілочки починають хитатися сильніше. Дивіться, малята. За цим дуже цікаво спостерігати. Є листочки, які просто шурхотять, а є листочки, які ще повертаються з однієї сторони в другу. Ось так ми з вами сьогодні спостерігали, як дме вітер. Дивіться за деревом. Бачите, як гілочки хитаються? Як шумить дерево? Шшш. Прислухайтеся. Коли ви вийдете на прогулянку, прислухайтеся, чи шумлять дерева. Якщо шумлять, значить там живе вітер. А якщо дерева стоять тихо, то вітру немає. Дякую вам за увагу, приємних прогулянок. До зустрічі!